Так, а ну зізнавайтесь, хто мене надоумив <laughs> посадити ці гарбузи. Це страшне. Треба було їх просто повисмикувати, подивитися, що робиться. Я вже в сад зайти не можу. Вони он, он, он уже. Погнали, поперли кругом. Щоб ви розуміли, отут от колись була компостна яма, її, походу, не видно взагалі. Мені, щоб до неї підійти, це треба капець, все оце от розгрібати, добиратись для того, щоб викинути мою якусь чи органіку, чи що. Ось мені треба то все розгрібати. Коротше, вони в мене тут уже влаштували Армагеддон, я нікуди добратись не можу. І коли я казала, що зав'язей нема, ага, нема. Вони он як показились. Уже зав'язі стільки, що то страшне. А там он лежать такі вже кабани, що я не знаю, що я з ними робити буду. Ну, звісно, завжди є варіант відвезти маминим курочкам. Он лежать, он такі вже. Я не знаю, що я з цим всім буду робити. Це капець, он вони кругом, подивіться, скільки їх. Зізнавайтесь, хто сказав, посади, нехай ростуть, а? А? <laughs> Блін, це капець. А, я кажу, в сад уже страшно вийти. Гарбузи нападають.